У Луцьку відрання панував смуток. Люди схилили голови і жалобним мовчанням зустріли героя Дмитра Домарецького, який загинув у Донецькій області, виборюючи для своєї сім'ї, для свого дому, для рідного краю, для кожного з нас право на життя і волю. Наш герой відважно дивився в очі смерті, а вона його зухвало відібрала і у родини, і в України.
Сьогодні Луцьк вкотре схилився на коліна та вбрався у журбу. Цей весняний день став днем невимовної туги. Ще однієї історії про пекучу біль, яку не втамувати, про страшну втрату, яку не відшукати, про смерть героя, який зробив крок у далеку вічність задля нашого тихого весняного неба. Сумний лік війни поповнився ще одним ім'ям – герой Дмитро Домарецький.
Спогади, спогади, так як дитина, знаєте, був хороший, добрачий, помагав завжди, приїжджав. І до бабусі в село, і, і мені помагав. Приємним був хлопцем, але так шкода, що його вже немає з нами. Ну, більше нічого не можу такого сказати.
А можливо, ви можете пригадати, які в... Ну, Дмитро був дуже юний, помер юним, які в нього мрії були найбільші?
Мрії він хотів жити, дуже хотів жити.
Боєць з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження служив на посаді кулеметника стрілецького відділення. Загинув солдат ще двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Лиман Донецької області, сміливо захищаючи дім кожного з нас – Україну. Його тіло ідентифікували тільки зараз і за результатами судово-медичної експертизи дозволили провести перепоховання. Тож тепер його душа вже назавжди віднайде спокій в рідному краї.
Ми все-таки не вірили до кінця, що його немає.
Весь цей час, поки, я так розумію,
Так, так, два роки, візьміть, два роки вже буде. Ми все надіялися, що він десь таки, каже, є, і все. Просто, ну, ми надіялися, ми знали, що він, ну, вдруг, може, десь він і в полоні бути. Але бачите,
А коли отримали звістку, що все-таки мертвий?
коли, е, ну, не зразу їй сказали, що він був безвісті пропавший. А вже тепер, як зробили Д Н К, вона передзвонила. Вчора була на е, опізнанні.
Опізнанні.
Ну, він каже, що він...
А це буде перепоховання, так?
Да, це перепоховання.
Щира посмішка, чуйна душа і хоробре серце. Саме таким назавжди запам'ятають героя Дмитра його рідні, друзі та побратими. Його рішучий погляд завжди робив усіх навколо трохи сильнішими. Але тепер їм має вистачити цієї сили, щоб пережити втрату і заспокоїти серце, яке досі не хоче вірити, що немає вже надії, а Дмитра більше ніколи не буде поряд.
Це мій племінник.
Молодий, гарний, який пішов добровільно. Ну, я не знаю, мені тяжко говорити.
Ми бачили, як спогади про цього світлого юнака втікали з пам'яті рідних і рясно котилися щоками. Тепер його променисті, сповнені мрій очі та енергійний голос навіки залишаться лиш у пам'яті. Ті очі, що близькі завжди шукатимуть у натовпі, той голос, що приходитиме тепер тільки у сні. Біля домовини героя похилились навіть весняні квіти, немов німі свідки того, що не буде більше весни в житті Дмитра.
Мрії, мрії, як і у всіх, він молодий. Хотілося жити, радіти, сім'я, немає ні діток, ні дружини. Так.
Розділити скорботу з рідними нашого героя прийшли друзі, знайомі та усі небайдужі лучани, для яких нескінченна біль родини Дмитра – це їх власна біль.
Попрощалися сьогодні ще з одним героєм, ще з одним жителем нашої громади, який віддав своє життя у цій страшній війні, з молодим чоловіком, з чоловіком, в якого життя тільки починається, тільки починати жити, стільки всього треба встигнути, стільки всього в житті зробити, але, на превеликий жаль, його земне життя завершилось. І дуже сумно і страшно, що життя багатьох молодих людей і в нашій громаді, і в багатьох інших громадах України забирає ця страшна війна.
Прощання з героєм відбулось у кафедральному соборі Святої Трійці, звідки жалобна процесія відправиться на міське кладовище в село Гаразджа. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.